Всім привіт! Мене звати Настася, ви на каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я хотіла би з вами поговорити про одне питання. А, моє відео про наші мрії, що це спогади про наше майбутнє, можете його подивитися. А, зібрала досить чимало коментарів, і є деякі коментарі, які повторюються, і деякі питання, які б мені хотілося б проговорити, тому що я бачу, що люди не зовсім розуміють а, всієї повноти питання стосовно сили думки, і виникають деякі запитання у людей. І я, звичайно, їм відповіла у коментарях, але мені хотілося відповісти це окремим відео, тому що я вважаю, що це дуже важлива тема і дуже важливе питання, яке треба розглянути, якщо ви хочете покращувати своє життя. Тому, якщо вам цікаво, дивіться далі. Отже, коли тільки з'явилася, почали з'являтися інформація, відео, книги стосовно сили думки, я пам'ятаю, що я дуже цікавилася цією темою, в принципі, як і зараз. І я пам'ятаю, що я читала коментарі, і було дуже багато скептиків, і вони казали, що сила думки – це все фігня, всі ці практики – це все фігня, треба працювати, треба що робити, на голову нічого не впаде, і треба щось робити для того, щоб щось отримати. І я скажу, що я повністю згодна з цим твердженням, але є один маленький нюанс. Сила думки, візуалізація, афірмації, медитація – це не є фігнею, це лише є доповненням, важливою складовою для досягнення своїх мрій, для покращення свого життя. І зараз я поясню свою думку, взагалі, що я думаю стосовно цього питання. Я вже казала у минулих своїх відео, а особливо у відео стосовно того, як медитації і візуалізації довели мене до депресії, можете подивитися це відео, дуже таке інформативне. І бачу вже по коментарям, що дуже багато людей з цим стикаються і знаходяться зараз в такій ситуації, і дуже багатьом людям це відео допомагає. Тому, якщо вам цікава ця тема, перейдіть, будь ласка, на це відео і подивіться. Стосовно суто цього питання, ви повинні зрозуміти таку особливість, що наш світ побудований на гармонії. І є духовний світ, і є матеріальний світ, в якому ми живемо двадцять чотири на сім. І для того, щоб у вас життя йшло у гармонії, в потоці, в задоволення, у вас ці два світи повинні бути е, згармонізовані, в гармонії. Тобто п'ятдесят відсотків ви повинні віддавати духовному світу, духовному розвитку, і п'ятдесят відсотків ви повинні віддавати цьому матеріальному світі. Звичайно, матеріальний світ нам сприймається більш звично, більш якось нормально, тому що ми це можемо побачити, пощупати. Ну, тобто ми на сто відсотків впевнені, що, наприклад, переді мною зараз є цей телефон, штатив, диван, на якому я сиджу. Тобто я його бачу, я його можу потрогати, пощупати. А от що стосується духовного світу, духовних практик, духовного розвитку, для нас це більш така, дехто вважає якусь езотерична наука, якась магічна наука, щось нам невідомо достеменно, да? І тому дуже багато людей до цього скептично відносяться. Але я хочу зауважити, що люди, які спробують, пробують або якось випадково бачать якісь результати, вони дуже сильно міняють свою думку. Наприклад, мій чоловік, коли я йому... Я нікому не нав'язую свої знання. Я вважаю, що в духовність людина повинна йти тільки самостійно по власному бажанню. І якщо людині це цікаво, я починаю їй розповідати якісь тонкощі, якісь моменти. Якщо людина цим взагалі не цікавиться, я не буду нічого нав'язувати, і деякі люди взагалі не знають, що я там медитую, що я роблю якісь практики, тому що, ну, я не нав'язую це ні в якому разі. І от, ну, з чоловіком ми живемо в одній квартирі, да, і є випадки, коли я щось розповідаю, ділюся якоюсь інформацією, і він щось таке е, пробує на власному досвіді, або я йому пояснюю, дивись, причинно-наслідкові зв'язки, да, там, ти зробив так, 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 і от вийшло ось так, ось така от сюрприз такий вийшов від долі, да, тому що у нас дуже таких багато є ситуацій, коли ми чогось не очікували, а воно якось класно складалося. І, зокрема, в мене є плейліст, зараз там тільки одне відео, це стосовно моїх таких чарівних історій матеріалізації бажань. Там зараз одне відео, але я планую ще багато знімати, тому що в мене в житті вже дуже багато чого збулося і збулося дуже такими цікавими методами, цікавими такими шляхами. От, і зараз він вже там може підійти і сказати, там, Настя, а що мені там зробити, тому що я там хочу те-то і те-то. Я йому там кажу. Тобто людина, коли вона вже спробувала на власному досвіді, вона бачить, що це працює, і вона вже цікавиться. Але ми люди, ми всі пізнаємо цей світ, ми на сто відсотків його не знаємо. І деякі на сто відсотків віддаються лише матеріальному світу. Да? Вони багато працюють, в них Оця думка в голові, щоб щось досягти, треба дуже важко працювати, з неба нічого не впаде і так далі, тому подібне. І вони дуже-дуже багато працюють, і в них переважає ось цей матеріальний світ. Дехто навпаки, він зачарований оцим духовним світом, особливо коли людина тільки-тільки піз-, починає пізнавати все це, ці всі медитації, він повністю уходить в духовне і забуває про матеріальне. І, зокрема, моє відео про депресію, воно про це, я там дуже все, ну, детально пояснила, можете зайти подивитися. І він займається візуалізаціями, матеріалізаціями, мріє, щось там, робить якісь практики, а коли він по факту нічого в житті не отримає, тому що він нічого для цього не робить. Він розчаровується, він думає, що сила думки – це фігня, або що він якийсь невдаха, або, ну, коротше, і заганяє просто себе в цей депресивний стан, тому що він відривається від цієї матеріальної реальності, він живе там вже в своїй голові в якійсь ідеальній, ідеальному житті. А тут він бачить, що нічого не змінюється, він вже не кайфує від того життя, яке його оточує, тому що він весь там. І ось коли е, виходить ось така дисгармонія, з'являються різні е, побічні ефекти, проблеми. Якщо ми повністю йдемо у духовне, в нас може з'являтися там депресії, панічні атаки і так далі, і так далі. Якщо ми повністю йдемо у матеріальне, спочатку йде, звичайно, психологічне виснаження, а потім вже і фізичне, і може доходити навіть до хвороб. От, тому важливо розуміти, що ми повинні е, намагатися згармонізувати своє життя і залишатися не тільки в матеріальному або в духовному світі, а все ж це поєднувати. І коли ви навчитесь це поєднувати, в вашому житті просто почнуть е, здійснюватися ваші мрії, якісь траплятися чудеса. Тобто ви повинні зрозуміти, тому що мені прилітали деякі коментарі, що типу, ну по типу, що ну я мрію про це і що далі? Я типу мрію, я вже півроку, рік про це мрію, і в мене нічого не виходить. У мене закрадається така думка, значить ви нічого для цього не робите. Тому що, ну зрозумійте, навіть якщо ви мрієте про чашку кави, да, вам треба все одно зробити якісь дії. Вийти, е, піти в кав'ярню, купити цю каву, піти у парк її випити, ну, здійснити якісь дії. Або ну, бувають різні варіанти, шляхи матеріалізації бажань. Наприклад, ви там мрієте про каву, це супер банальний просто приклад.
Мрієте про каву, ви пішли на роботу, і вам колега приносить цю каву. Але ж все одно вам треба піти на роботу, вам треба комунікувати з людьми, щоб людина захотіла вам купити. Ну, тобто, ну це такий ланцюжок, ну, все одно треба робити якісь дії. В минулому відео про депресію свою я розповіла дуже таку наглядну історію, зараз вам знову її повторю. Наприклад, навіть ви мрієте про мільйон доларів. І тому що чудеса в нашому житті бувають, і наші бажання, ось, зокрема, всі коментарі, які мені приходять стосовно наших бажань, що це спогади про майбутнє, там дуже багато коментарів є, що бажання виконалося взагалі, ну, якимись, ну, нереальними шляхами, про які людина даже, е, навіть не могла сподіватися і подумати про такі шляхи. В мене також було таких море просто ситуацій, коли мої бажання виконувалися не так, як я собі там в голові пояснила, що воно може. І тому дуже важливо відпускати ось ці очікування і відпускати, не придумувати собі, як воно може статися. Просто мрійте, просто робіть щось для цієї, для цієї мрії. А як вам вже життя підведе до цього, ну це вже не ваша справа. І от, наприклад, ви мрієте про мільйон доларів, мрієте, візуалізуєте все, і тут вам дзвінок в квартиру. Вам підкинули гроші, сундук з грошима просто. От просто підкинув, не знаю хто, не знаю як, а вам треба все одно здійснити якісь певні дії, щоб отримати ці гроші. Вам треба встати з дивану, піти до двері, подивитися у вічка, хто там дзвонить, відкрити замок, відкрити двері, подивитися на це, на цю сумку з грошима, взяти її, принести у кімнату і ще й подумати, і піти кудись витратити ці гроші. Розумієте? Ну, тобто, треба якісь дії, навіть самі маленькі, щоб просто піти і забрати цю сумку з грошима. Те ж саме, якщо ми кажемо про якісь наші мрії. Одних візуалізацій, афірмацій, там якихось технік недостатньо, щоб щось отримати у цьому фізичному світі, нам треба щось робити. Візуалізації, всі техніки – це чудово. Що вони роблять? Вони нам спрощують шлях до наших мрій. Вони роблять його швидшим, роблять його коротшим. Я це просто повторю у кожному відео як мантру, щоб ви зрозуміли, для чого це все. Вони відкривають нам нові можливості, вони притягують до нас гроші, наприклад, для реалізації якогось матеріального бажання. Вони притягують якісь людей, якісь можливості, якісь події. Головне їх бачити і використовувати.
Ось такий маленький приклад. Іноді, не завжди, але іноді я лягаю спати з якимсь певним запитом, тому що коли ми спимо, наш мозок продовжує працювати, продовжує опрацьовувати інформацію, може брати інформацію, ну, називати це як хочете, ну, з спільного інформаційного поля. Да? І от <clears throat> один вечір я лягала спати і думаю, яку мені ідею придумати для відео в TikTok, щоб воно залетіло з моїми прикрасами і привело мені багато клієнтів. І я лежала, про це розмірковувала, я там повізуалізувала, що як би було б класно. До цього в мене ще не один ролик не заліта-, не залітав у TikTok. Думаю, блін, було б так класно. І я лягла спати, вранці я прокидаюся, і це ще такий був період, ніби сон, ніби я вже прокинулася, ну такий перехідний період. І до мене приходить ідея відео. Я встала, записала, в цей же день його створила, змонтувала, виклала, і це відео набрало сто тисяч переглядів і дійсно мені привело дуже багато клієнтів. Ось про ці можливості, ось про ці інсайти, ось про ці думки я їй кажу. Треба їх відслідковувати, які там знаки вам будуть, можливо, і вам якась думка в голову прийде. За це треба хапатися і це реалізовувати. І це буде приносити вам певні плоди. А просто сидіти у позі лотоса, медитувати і думати, що воно якось само по собі без вашої конкретної участі прийде у ваше життя, ну, це можливо, але це буває дуже рідко. Я скажу так. Тому що це можливо, напевно, вже в дуже таких просвітлених людях, але все одно я вважаю, що і певні дії в цьому матеріальному світі треба робити. Ось, зокрема, мені дівчина писала, що вона мріє схуднути, але вона не худне, і, типу, <clears throat> всі ваші слова, всі ваші оці розповіді – це фігня. А, ну так, ви хочете схуднути, ви про це мрієте, але якщо ви нічого не робите на цьому шляху в реальному житті, ну, ну яких ви результатів очікуєте? Щоб схуднути, треба займатися спортом, щоб схуднути, треба зайнятися своїм харчуванням, передивитися його, почати гуляти, дізнаватися якусь інформацію. А, а от медитації, всі афірмації, наприклад, на схуднення, вони... От я нещодавно почала худнути, тому що в мене була ситуація на така серйозна в житті, через яку я набрала десять кілограмів, я три роки просто сиділа з цим, з цією вагою, а зараз мені це набридло. І я вирішила привести свою фігуру нарешті до ладу, тому що я, в принципі, завжди була худенька, і мені це не приносить задоволення. Моє таке зараз відображення.
І так, я, наприклад, слухаю афірмації, так, я візуалізую. І що мені це дало? Мені це дало, що це мені зменшило апетит. Мені це дало, що я почала цікавитися якимись видами спорту. Почали приходити якісь люди, які мені там пропонують там, піти на стрейчинг. Я пішла там з цими людьми на стрейчинг, тобто якісь пропозиції пішли. Далі мене, там, мені почали попадатися в інстаграмі якісь нутриціологи, я дивлюсь зараз їх відео, щось переймаю, я почала пити вітаміни. Ну, тобто, розумієте, в мене якесь таке от прокинулося бажання собою займатися, якого раніше не було. У мене не було мотивації, у мене нічого не було. А коли я почала там слухати саблімінали на, на схуднення, афірмації, якось це, ця вся історія почала розвиватися. І вага пішла вниз. Тому, підводячи висновок, хочеться сказати, що в цьому світі треба балансувати, як в духовному світі, так і в матеріальному світі. Треба п'ятдесят відсотків віддавати на духовний свій розвиток, на внутрішній розвиток. І, звичайно, п'ятдесят відсотків жити у цьому матеріальному світі, до чогось іти. Якщо у вас є якісь амбіційні цілі, мрії, починайте з маленьких кроків і повірте, якщо ви будете кожен день робити хоча б маленькі кроки, доповнювати це ще духовними практиками, ну, через тиждень, два, місяць, півроку, в залежності від амбіційності ваших бажань і ваших особистих амбіцій, ви будете бачити результат. Ну, по-іншому, мені здається, це не працює. Дуже б хотіла почути вашу думку стосовно цього питання. Будь ласка, пишіть мені коментарі, мені дуже цікаво читати ваші історії, ваш досвід, вашу точку зору. Для цього я, в принципі, і створила цей YouTube канал, щоб це було не одностороннє таке, да, спілкування, а щоб ми... щоб ми зібрали таке ком'юніті однодумців і один одного доповнювали. Тому що я вважаю, що немає людини, яка все знає, все розуміє в цьому світі. І мені дуже багато приходить повідомлень, які дійсно, я дуже щаслива, ну, цьому, тому що є дуже багато повідомлень, коментарів, які доповнюють мої прогалини в знаннях, і я для, для себе щось відкриваю. І, можливо, я для вас щось відкриваю. І це дуже круто. Тому підписуйтесь на цей канал, тут буде ще багато дуже цікавих відео, ставте вподобайку, мені дуже цінна і дуже важлива ваша підтримка. І до нових відео. До побачення!